Створення класних кімнат на Voopty. По стандарту при реєстрації у вас вже є одна кімната. Якщо потрібно додати ще додаткові або перейменувати цю, вам необхідно натиснути сюди на гамбургер, потім обираємо класні кімнати. У вас вже є одна кімната, можете її перейменувати. Нехай, я, наприклад, натисну репетитор, назву її. Зберігаємо ось таким чином. До речі, можна обрати, може бути тільки один урок в кімнаті або декілька. Якщо ви працюєте, наприклад, з однією кімнатою і вам потрібно, щоб там могло бути дуже багато занять на один і той самий час, або хоча б два заняття на один і той самий час, ви можете зняти просто цю галочку, знову зберегти, і тоді у вас може бути безліч занять в одній кімнаті. Якщо потрібно додати ще одну кімнату, додати класну кімнату натискаємо. Наприклад, називаємо її. Можна обрати інший колір цій кімнаті. Аналогічно, тільки один урок в кімнаті або декілька можна обрати, і зберігаємо. Тепер переходимо в наш розклад. Бачимо, що у нас дві кімнати з'явилося. Ми можемо переглянути розклад повноцінно на тиждень. Це по класній кімнаті, а можна ось так. Ми можемо відфільтрувати по класним кімнатам, наприклад, переглянути виключно одну класну кімнату, потім змінити на другу або переглянути одночасно обидві.